Дмитре, вітаємо з початком сезону і з першою перемогою у цьому сезоні. Що скажеш по сьогоднішній грі?
Ну, перша гра, добре, що перемогли, завжди тяжко починати. Команда Анреал завжди б'ється. Так вийшло, що ми забили три швидкі м'ячі і, можливо, ми трохи краще готові, ніж вони. Ну, добре, що далася гра і результат на табло для нас задовільний.
Сьогодні ваша команда робила багато саме акценту на високий пресинг, через те якраз суперники помилялися, ви забивали голи. Це була настанова тренерів, щоб одразу ви застосовували високий пресинг?
Так, тренер дав установку на гру пресингувати високо. Ми високо пресингували, це дало свої плоди. І головне, що це приносить результат.
У минулому сезоні 2Т грав у першій лізі еліт, повернулась команда у вишку столичну. І які цілі для 2Т на цей сезон?
Ну, цілі як амбітна команда, цілі найвищі, це призи. А як буде, покаже гра, тому, ну, будемо старатись робити все для того, щоб перемогти.
Дякую.
Дякую.